Дивимося Покровськ. Окупація. Чи буде окупація Покровська, Донецька область? Окупація Покровська, Донецька область. Покровськ Україна, да, імператриця. Просування, рух в тому напрямку буде продовжуватись, на жаль, обстріли будуть продовжуватися. На околицях, скажімо так, Покровського району можливі якісь бої. Але на даний момент поки що Покровськ — це Україна. Чи планується окупація в майбутньому? Окупація планується, але чи вдасться вона? Ні, не бачу поки що. Поки що окупація Покровська мені не показує. Дякую.